Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang.
Ой, внучечка, як же ж ти гарно малюєш. Це полуничка, диви, яка гарна. Давай з тобою позаймаємося. Про полунички рішимо задачку.
Не хочу.
Ну, давай позаймаємося трошки.
Не хочу.
Я тобі розповім задачку про полуниці. В перший день діти з'їли двадцять п'ять полуниць. А на другий день діти з'їли на десять полуниць менше. А на третій день дітки з'їли стільки полуниць, скільки першого і другого дня разом. Скільки ж полуниць дітки з'їли за три дні?
Не знаю.
В перший день дітки з'їли двадцять п'ять полуниць.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Не знаю.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Дітки з'їли двадцять п'ять полуниць. Алло, привіт!
You can keep your love for me just like you were a miser. And I'll admit it wasn't very smart. So I went out to find myself a guy that's so much wiser. And he told me the way to win your heart. Ooh, ee, ooh, ah, ah.
Не розумію, чого ж на три дні розтягувати. Можна з'їсти все за перший день.
And I'll admit it wasn't very smart. So I went out to find myself a guy that's so much wiser. And he told me the way to win your heart.